Десь менш сприятливий рахунок, хоч і програли. В принципі, цей рахунок дав вам можливість сьогодні десь грати в атакувальний футбол, бо вам треба було забивати.
Треба було обов'язково забивати. В принципі, завдання справились, тому що забили швидкий гол. І вже поставили суперника перед вибором тим, що їм треба було відкриватися. Піймали ще раз атаці. І з тактичним завданням справилися. В другому таймі вже контролювали ситуацію, коли грали. Гол був сильний. В принципі, я радий за перемогу. І я вітаю всіх, всю команду свою. Самовіддача сьогодні була на 100%. І вони заслужили цієї перемоги, зробили свято сьогодні для футбольного клубу «Рух».
Іван, Іван, Іван!
Соснівка вас чимось здивувала, чи, в принципі, можливо, ви очікували більш агресивний футбол від неї, чи більш закритий?
Соснівка дуже цікава команда, по потенціалу вона нічим не гірша, ніж Рух. І, в принципі, дуже радує те, що ми змогли десь на рівні львівських команд, Львівського чемпіонату області побачити рівень нашої команди. Я бачу, що команда наша достойна, і ми достойно виглядали в всіх цих іграх. І ще раз вітаю всіх вболівальників, тому що зробили свято тут в Волоці. І вітаю всіх меценатів, хто долучився сьогодні до фінансування цього клубу. І я надію, що у нас буде удача супутствувати в фіналі.
Попереду фінал, ще кілька слів про фінал. Ще не знаєте, з ким будете грати?
Ще не знаю, чекаємо
Тобто,
І там з двох матчів, двох матчів.
двох матчів.
напевно, немає значення з ким. Дійшли до фіналу, напевно, хочеться Волоку привезти кубок, так?
По великому рахунку не планувалося такий напрямок, але пішла, виграли першу гру, а тут приходить під час ігри, виграли другу гру, так, вже поставили задачу попасти в фінал. Попали в фінал, ми зробили велику честь для нашої області.
Дякую.
І фактично до фіналу я буду готуватися через наш Буковинський суперкубок.
Побачимо суперкубком, ми будемо думати, тому що, в принципі, мені телефонували 1.08, вони планують провести фінальні ігри з двох ігор. 1.08. Тоді суперкубок, я сумніваюся, що він відбудеться. Все. Дякую.
А може бути.